Камалу Гарріс оголосили кандидаткою в президенти чи президентки від Демократичної партії, про що повідомило видання Washington Post. І хоча останні результати голосування делегатів стануть відомі в ніч проти вівторка, Гарріс уже залучила достатню кількість голосів, аби отримати номінацію на президентські вибори. Голосування почалось напередодні, першого серпня. Його вирішили провести онлайн за, і за понад два тижні перед з'їздом партії у Чикаго через юридичні тонкощі. До слова, Камала Гарріс стане першою темношкірою жінкою і першою американкою азіатського походження, яка буде кандидаткою в президенти однієї з найбільших партій Сполучених Штатів. Ну от, е, наша глядачка Тетяна написала: дуже переживаю за Покровський напрямок, бо син там зараз на Покровському, молимось, щоб наші хлопці добре дали їм по зубам. Дійсно, дай їм Боже сил і повернення з перемогою. На Покровському напрямку в Україні триває активна дійсно фаза боїв. Відбувається це вже понад три місяці. Таке, зокрема, розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький, за словами якого росіяни зазнають величезних втрат, а для штурмів використовують всю техніку, яку мають. Вчора вони штурмували на мотоциклах. Сьогодні була спроба штурму в районі Красногорівки на трьох Б М П, які між тим були знищені, розповів Цехоцький.